Армія ФМ.
На зв'язок із Армія ФМ, Радіо Сильних, Радіо Вільних виходить Роберто Моралес, журналіст, коментатор матчів збірної України на Євро 2024 і на додачу чинний військовослужбовець. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, от на нашу збірну вплинула стартова поразка від румунів? Налаштувала вона на робочий лад чи все-таки розбила наших хлопців психологічно? Як гадаєте?
Враховуючи те, що команда сама між собою розбиралася, після цього була розмова закрита всередині колективу, досить жорстка розмова, наскільки відомо, без участі тренерів, коли футболісти вирішили самі всі свої проблеми проговорити в колективі, то як мінімум була велика спроба подолати, звичайно ж, певну психологічну кризу, тому що без кризи це не може відбуватися після таких поразок. Тож вони в будь-якому разі спробували щось змінити. А змінили чи ні, ну, в принципі, не так довго чекати. Сьогодні матч <laughs> після обід, так що і побачимо, що змінилося саме в психологічному стані. Я в першу чергу вважаю, що це важливо, бо якості футбольної, незважаючи на жахливу поразку, на просто падіння в першому поєдинку, якість футболістів збірної України, вона достатньо серйозна, вона просто не була реалізована.
Чому ми програли? Вже якось так час минув, можна, напевно, подивитися в минуле, зробити правильні висновки.
Дуже багато факторів. Я вважаю, що команда десь вона не була достатньо сконцентрована. Чи, можливо, питання таке дискусійне завжди, розконцентрована чи переконцентрована. Тобто, якщо команда надто підготовлена, як то кажуть, з'являється своя крепатура, і вона не може потім завестися. Будь-який недобір емоцій і підготовки, перебір емоцій і підготовки – це обидва варіанти, які є несприятливими. І ось щось одне з цього трапилося зі збірною України. Це чому вона погано зіграла. З іншого боку, ми побачили суперника, який зіграв на максимум, можливо, навіть вище за свій максимум, тому що там команда була заряджена неймовірно, суто емоційно. Це від самих перших хвилин було зрозуміло, коли навіть просто епізод з однієї подачі в штрафний майданчик збірної Румунії виграє захисник Бурки боротьбу у Артема Довбика, найкращого бомбардира чемпіонату Іспанії, і його чотири людини вітають. Це локальний епізод, просто виграно боротьбу, просто за м'яч. Його вітають так, немов би він переміг вже в цьому поєдинку, немов би він забив гол. Такі речі дуже важливі, якщо є настільки великий психоемоційний сплеск. Ось у Румунії він 100% був.
Все ж після нашого програшу величезний хейт полився на наших українських футболістів. На вашу думку, чи не перестарались українські вболівальники з цим хейтом і негативом?
Та так завжди було і буде. Є публічні професії, в них, що ти щось погано зробив, ну це, як кажуть, якщо сантехнік щось погано зробив, десь прорвало каналізацію. Його буде хейтити одна-дві людини. Якщо футболіст зіграв погано, це бачила вся країна, його буде хейтити, відповідно, вся країна. Публічна професія плюс великий турнір, до якого прикута увага більшої кількості, ніж традиційно навіть дивиться футбол людей. Ось все це викликає хейт. Я скажу так, що це нам здається великий хейт. Є По-справжньому футбольні країни, де футбол ще більш популярний, значно більш популярний, ніж в Україні, і там дійсно є хейт. Класний приклад – це подивитися, що було до цього матчу в Румунії зі збірною Румунії. Її просто в попіл розтирали, її там цькували, принижували як тільки могли. В цьому році до поєдинку Євро збірна Румунії не виграла жодного поєдинку, 3 нічиї і поразка. І останній підготовчий матч Румунія грала проти збірної Ліхтенштейну вдома, зіграла 0-0.
Йой.
Це було абсолютне приниження, і ось румунські ЗМІ писали, що в світі не залишилося жодної слабкої команди, окрім збірної Румунії. Ось це цькування, ось це вже рівень. У нас такого не було, так що це тільки здається, що дуже цькують. Ну, дійсно, коли є великі поразки, великі турніри, то там і емоції великі. Якщо ти перемагаєш, відповідно, тебе носять на руках, якщо ні, то тебе прибивають.
Роберто, а скажіть, будь ласка, як саме сьогодні гратиме збірна України проти Словаччини? Це буде така обережна гра, чи все-таки першим номером і з шашкою наголо вперед до перемоги?
Першим номером, але не шашкою на голову. Першим номером, тому що, в принципі, ця збірна навчилася так грати, і сама структура гри не має сенсу міняти, так не вийде. І немає, в принципі, підстав для того. Ми можемо і контролювати м'яч, і нав'язувати свою гру. До чого Словаччина буде готова? Словаччина – команда, яка в першому поєдинку, теж сенсаційному, коли вона обіграла збірну Бельгії, вона, в принципі, то так, вона захищалася, суперник сильніше, але вона все одно в контролі м'яча не сильно поступалася. Тому це буде цікаво, щонайменше цікаво, і в будь-якому разі збірна України має грати тут же. Вона за своїми налаштуваннями, скажімо так, має грати з позиції сили з таким суперником. А зараз в тій ситуації, в якій вона опинилася, вона тим паче зобов'язана грати саме з позиції сили.
А хто найвірогідніше захищатиме ворота нашої команди? Далі Андрій Лунін чи його все-таки замінять?
На Трубіна.
Трубін, я думаю, що Трубін все ж таки вибір на користь Луніна, я вважаю, був правильним до поєдинку, якщо так порівняти, все ж таки він грав у Реалі. Реал – це значно крутіше, ніж Бенфіка, попри те, що і Бенфіка історичний великий клуб, але Реал – це Реал, він чемпіон Іспанії, переможець Ліги чемпіонів. Лунін був успішним в плей-офф Ліги чемпіонів до фіналу. Так, в фіналі вийшов вже, одужав Куртуа, ну Куртуа – це взагалі мегазірка світового футболу. І тому, в принципі, вибір, я вважаю, на користь Луніна був правильним. Але трапився цей гол, де провина Луніна очевидна, перший гол, і далі вже він дуже нервово зіграв. Там були епізоди, знову ж таки, спроба забити Станчу прямим ударом з кутового, де теж не контролював ситуацію Лунін. Тут суто психоемоційно важливо враховувати, що воротар під тиском цих помилок залишається. Трубін, скажімо так, воротар більш спокійний взагалі. Це не те, щоб добре, погано, це те, що дала природа. Хтось більш спокійний, хтось більш емоційно реагує. Я думаю, що цього разу буде Трубін.
Чи буде Миколенко, цікаво, який ще заліковує травму, чи, можливо, вже залікував?
Я думаю, що від самого початку Миколенко не готовий вийти, тим паче, що це буде дуже насичений, дуже жорсткий матч.
Зі Словаччиною, команда, яка фізично дуже добре готова і яка саме спрямована на те, щоб постійно була боротьба, на кожній ділянці поля була боротьба. І якщо Миколенко, він був повністю не готовий до першого поєдинку, всі казали, і там навіть питання не стояло, щоб він вийшов у першому матчі, то за час, що минув з тієї пори, не міг він настільки відновитися. Цілком можливо, він, я не знаю, але може з'явитися десь на заміну, щось якось, але ще тієї готовності точно немає, тому тут вже будуть варіанти чи Зінченка, чи все ж таки ставити профільного лівого захисника, того ж Михайличенка. Ну, подивимося, тут дійсно треба думати.
Давайте подумаємо, я знаю, що не люблять переважно ні футбольні коментатори, ні взагалі спортивні журналісти цим займатися, але все-таки з яким рахунком швидше за все закінчиться сьогоднішня гра Україна-Словаччина, на вашу думку?
Я думаю, що десь буде мінімальна перемога збірної України. Важка, тяжка. Це такий оптимістичний прогноз. Я розумію, що в ньому десь є більше бажання, ніж якщо дивитися на перші матчі такої оцінки, але я думаю, все ж таки збірна наша сильніша і дуже потрібно, але те, що це не буде яскрава перемога, я теж впевнений, тому що Словаччина продемонструвала дуже хороший рівень проти Бельгії. Словаччина дуже добре зіграла в кваліфікації, не зважаючи на те, що там обмаль якісних футболістів міжнародного класу, але все одно як структура, ця команда Кальцона, італійського тренера, і дуже, як з'ясувалося, дуже якісного тренера, вона може чинити спротив. Тому мінімальна перемога України десь так.
А якими взагалі є перспективи збірної України на Євро 2024?
Вже скориговані, тому що раніше говорили, що так вийдемо з групи з другого місця, потрапляємо в 1/8, потім доходимо до 1/4 і все, і це буде супер. Що зараз думаєте з цього приводу?
Можна вийти із третього місця.
Можна.
Це доведено збірною України на минулому Євро.
Угу.
Ми ще вийшли з третього місця, програвши два перші поєдинки, вигравши тільки один матч. Завершальний вийшли з третього місця, дійшли до чвертьфіналу. Так що все можливе. Поки ось зараз перспектива саме виходу в плей-офф, вона існує і достатньо немаленька. Хай це буде і дуже важко, дійсно важко, тому що мало того, що програли з великим рахунком, і потім, якщо ми посідаємо третє місце, то там будуть вже рахуватися і різниця забитих пропущених, вона у нас в хороші мінуси пішла зараз після 0-3.
Роберто Моралес, журналіст, коментатор матчів збірної України на Євро 2024 і чинний військовослужбовець з нами зараз на зв'язку. Не можемо не спитати про інших учасників Євро. Все-таки там Ігор Циганик давав, я знаю, свої прогнози стосовно наш колега, да, стосовно переможців чемпіонату Європи. Казав, що переможуть французи з найбільшою вірогідністю. А що ви думаєте з цього приводу? Ось хто буде в топі? Перші три позиції, хто може зайняти?
Франція, Португалія, Німеччина, ось десь приблизно так. Німці і в хорошій формі, ну і домашній, все ж таки домашній чемпіонат, це дуже важливо, і підтримка, і все, все, все. Якщо б не був домашній, то, може б, третю команду я б іншу шукав, а не збірну Німеччини. А так, ну, знову ж таки, це останній виступ Тоні Крооса, видатного футболіста. І ми побачили, що буває, коли Тоні Крос грає свій останній турнір на прикладі Ліги чемпіонів. Це його останній був виступ на клубному рівні, все, трофей є. Тепер йому залишилось якісь медалі взяти на домашньому Євро. А от за потенціалом Франція, Португалія. Близько поруч з ними, я думаю, що ніхто не стоїть. Симпатична Іспанія, ні, ні, ні. Ось десь приблизно так. Дуже цікаво подивитися Італію, хоча вона за потенціалом точно там не топ-трійка, але, знову ж таки, Італія не була в топ-трійці за потенціалом і на минулому Євро, який вона виграла.
Угу.
І ось це цікаво. Дійсно, подивитися, продивитися, ця команда буде змінюватися впродовж турніру. Тому, якщо Спалетті дійсно знайде таку хвилю натхнення, то теж може бути дуже-дуже цікаво.
Ну і не можемо не спитати про те, що дуже-дуже цікавить усіх військовослужбовців, тому що і ви військовослужбовець, ось як ви все встигаєте?
Так, як ви встигаєте поєднувати цивільний фах зі службою, власне?
Тим більше, що зараз ви просто неймовірно потрібний, ви ж коментатор матчів збірної України.
А справа в тім, що поєднувати і робити і те, і те, воно не вийде ніяк, тому все ж таки лояльність керівництва 41-го окремого стрілецького батальйону відпустили у відпустку саме, щоб прокоментувати матчі національної збірної. А дійсно так, щоб ти займався військовими справами і паралельно коментував, <laughs> півдня робиш одне, півдня робиш інше, так дійсно не вийде ніяк. А потім все, навіть не закінчиться Євро, закінчиться груповий етап чемпіонату, на це розрахована моя відпустка, і все, назад повертаюся в поля, все як треба.
Отаке воно життя зараз в Україні. Ну а загалом все-таки хочеться подякувати вашим командирам за те, що ваш голос сьогодні будемо чути професійно під час гри Україна-Словаччина. Ну і на завершення нашої розмови є добра традиція від Армії ФМ.
Ваші слова, побажання вашим побратимам і посестрам, які зараз вас чують.
Можна командирам привіт передати, тому що вони молодці.
Вітання усім побратимам, всім, хто зараз працює, це насправді працює, це тяжка праця, служба працює на те, щоб держава Україна залишилася. І тому що коли йде мова про захист батьківщини, це не захист території, це захист самого права на існування цієї держави і цієї нації. Таку важливу справу роблять всі, хто зараз боронить Україну, військовослужбовці, представники різних структур силових. Я бажаю їм тільки шукати натхнення, бо це все тяжко, тяжко фізично, психологічно, як завгодно. Тільки натхнення.
Ну, а ми бажаємо перемоги Україні з усіх позицій, як кажуть. Роберто Моралес, журналіст, коментатор матчів збірної України на Євро 2024 і чинний військовослужбовець, був щойно з нами на зв'язку, зарядив на оптимізм все-таки. Ось послухали ми з Настею і віримо в те, що сьогодні перемога буде за Україною, перемога буде за нами на футбольному полі так точно. Сьогодні.
Армія ФМ.